Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять хвилин тому невідомі розстріляли машини Шуфрича та охорони. Шуфрич був у броньованому авто та постраждав. За даними телеграм-каналів, привіт Шуфричу прислав особисто Віктор Медведчук. Інформацію наразі приховують, адже Шуфрич прекрасно знає, хто його замовив і що публічне розголошення тут не допоможе. За даними телеграм-каналів, загинуло два охоронці, згоріла одна машина, пише телеграм-канал «Офісне щуреня». І це одразу після розслідування. Вражаюче розслідування про бізнес та майно російського агента та зрадника України Нестора Шуфрича, довіреної особи зрадника Медведчука, пише Юрій Бутусов. Мені довелося затикати рот Шуфричу за його проросійську пропаганду та відкриті антиукраїнські дії, але українська влада ніяких проблем та незручностей Шуфричу не робить досі. Він залишається народним депутатом і володіє величезними статками, нерухомістю та десятки мільйонів доларів, наприклад, київським річковим портом. За Медведчука Україна змогла звільнити двісті наших полонених. За Шуфрича можна обміняти не менше, бо він усі ці роки був одним цілим з Медведчуком. Чи можуть бути сумніви, що він підтримує контакти з Р Ф, але слуги народу дозволяють діяти Україні значній частині російської агентури. Очевидно, що залишення депутатських повноважень для більшості депутатів проросійської опозиційної платформи «За життя» – це змова з офісом президента Зеленського. Є тільки питання, якою була ціна, або це політична змова з Москвою, щоб деяких російських агентів не чіпали, або це корупція і недоторканність Шуфрича та його поплічники купують у слуг народу за гроші, резюмує Бутусов. Зазначимо, видання «Бігус.Інфо» з'ясувало, якими статками, записаними на підставних осіб, володіє близький соратник Віктора Медведчука, народний депутат Нестор Шуфрич. Близький соратник Медведчука Нестор Шуфрич досі на волі, попри свої проросійські погляди. Інцидент із фотографуванням блокпосту, невизнання Росії агресором та інші речі, що мали б насторожувати, але чомусь ніяк не впливають на політика. Крім того, що Шуфрич досі з мандатом, він ще й тисячами квадратних метрів і гектарів землі по всій країні, виключно з Кримом. У розслідуванні йдеться про те, що родинні активи Шуфрича можна розділити на дві групи. Перша – персональні, тобто там, де власником є або сам Шуфрич, або його дружина, чи батько, син, чи багаторічний парламентський помічник В'ячеслав Черепаня. Друга – корпоративні, там, де власниками є компанії, записані в основному на тих же людей. Зокрема, родина Шуфрича володіє чотирма маєтками у Конча-Заспі, це понад дві тисячі квадратних метрів нерухомості, більше гектара землі, власність на чверть мільйона гривень лише в Козині. Один із маєтків майже гектарі з виходом до води, оформлений за договором дарування. Орієнтовна вартість подарунка становить сто двадцять — сто тридцять мільйонів гривень. Другий маєток площею триста п'ятдесят вісім метрів квадратних і п'ятнадцять соток землі, записані на дружину Шуфрича Катерину Майкову і її фірму. Третій маєток у власності сина нардепа Олександра і знаходиться поруч із батьковим. Площа цього маєтку триста метрів квадратних, а його вартість становить близько тридцяти мільйонів гривень. Четвертий маєток належить Створені батьком Шуфрича. Ця компанія згодом опинилася у власності кіпрської структури і жінки Тетяни Скакун із пропискою в селі Харпачка Вінницької області. На початку березня замість Шуфрича старшого компанію зайшов угорець Дьордж Штофа. Крім того, в центрі Києва за Шуфрича і його сина є шість квартир площею чотириста тридцять квадратних метрів, вартість яких може сягати сто тридцять мільйонів гривень. Також родина нардепа має землю, квартири, будинки в Ужгороді. Наприкінці січня дві тисячі чотирнадцятого року батько Шуфрича став власником апартаментів в Одесі на п'ятсот квадратних метрів і двох паркомісць. У липні дві тисячі двадцять першого року син нардепа купив у місті одразу три паркомісця і два нежитлових приміщення площею шістсот тридцять квадратних метрів. Загалом нежитлові приміщення Шуфричів можуть коштувати більше ста мільйонів гривень. У сюжеті йдеться і про те, що в селі Проців Київської області батькові Шуфрича належить комплекс «Конюшня Бутенко». Ще частина землі та нерухомості записана на помічника нардепа Черепаню. Загалом Черепаня є співвласником низки агрокомпаній, які орендують та обробляють тисячі земельних ділянок в Івано-Франківській, Тернопільській і Львівській областях. Також із Шуфричем пов'язані мисливські угіддя у Закарпатській, Сумській областях і посеред заповідної зони на Київщині. Крім того, одним із найвідоміших активів, у якому фігурує Шуфрич, є Київський річковий порт. Серед акціонерів Київського річкового порту угорська компанія St. George Residence, яка належить родині вже згаданого Штофи. Ще Шуфрич має маєток у тимчасово окупованому Криму. Він розташований біля маєтку Медведчука. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.